Вітаю, гість програми Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, у Генштабі підтвердили, що головнокомандувач Сирський зняв з посад двох командувачів корпусів Сил оборони. Суспільне направили запит, мова про командира сімнадцятого армійського корпусу Володимира Сіленка та двадцятого корпусу Максима Кітугіна. Отже, у Генштабі зазначили про наступне. Такі кадрові рішення головнокомандувача пов'язані з упущеннями двох командирів в управлінні військами. Наслідками неефективного керівництва у смугах відповідальності стали найголовніше – втрати особового складу та втрати території у смугах відповідальності на Запорізькому і Новопавлівському напрямках. Українська правда зазначає, що сімнадцятий корпус стоїть у Запорізькій області, де за останній час сили оборони зазнали територіальних втрат. двадцятий корпус розташувався на межі Донецької та Дніпропетровської областей, де росіянам вдалося прорватися на Дніпропетровщину. Як особисто ти оцінюєш те, що відбувається наразі в питанні управління оборонними діями?
Е, ну, як на мене, звичайно, було б цікаво почути думку командирів корпусів, як вони бачать ситуацію і чому зараз противнику вдається просуватись на даних ділянках фронту. Звичайно, що це війна, і тут немає часу на дискусії, і тим паче на дискусії, які були б у доступі для цивільного населення. Тому, звичайно, це першочергово це дуже добре, що головнокомандувач бачить і втручається в дані події, так, коли він бачить, що дійсно є певні проблеми на фронті. Зазвичай в нашій практиці з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було достатньо багато випадків, коли ці, ці втручання вони достатньо далеко відтягувались і вже робились, коли ситуація була надкритична. Будемо сподіватися, що зміна командувачів цих корпусів, які зараз стоять дійсно на дуже важливих напрямках, покращить управління військами.
Богдане, наш воїн Мучной повідомляє, що на Новопавлівському напрямку противник просунувся південно-західніше Горіхового, використовуючи балку вздовж кордону, та вийшов на територію Дніпропетровської області. Там йому вдалося закріпитися у лісосмузі. Частину штурмових груп наші бійці накрили скидами та еф пі ві-дронами, решта намагається перечекати і уникнути втрат. Продовжує, що очікується, що ворог спробує тиснути далі у бік Новопавлівки, використовуючи новозайняті позиції та шукаючи способи просунутися ближче до населеного пункту.
Також боєць висвітлює ситуацію на південному сході області, на Великомихайлівському напрямку. Інформує, що інтенсивний тиск продовжується. Населений пункт Калинівське накривають масованими ударами артилерії та авіації, паралельно висуваючи штурмові групи. Загострилася ситуація у Березовому. Мета ворога – дістатися до ключових об'єктів у селі. Бої ще йдуть, але дуже агресивні і вирішальні. Також противник активізувався на ділянці північніше Соснівки та західніше вздовж лісосмуги. Його мета – використати русло річки Вовча як прикриття і вийти на дорогу, що веде до Орестополя з півдня. Паралельно тривають бої південніше лісового масиву, де ворог також має невелике просування. Там завдання противника, схоже, через систему лісосмуг пробитися в напрямку Великомихайлівки. Розкажи про твоє бачення перспектив оборони в цьому районі.
Давайте по порядку почнемо з Горіхового. Так, першу мапу, яку нам демонстрували. Тут діє сорок перша загальна військова армія Російської Федерації. Що з позитивних тенденцій для нас? Це те, що триста тридцять шоста бригада морської піхоти, яка активно діяла на цьому напрямку і також заходила в населений пункт Дачне, там встановлювала прапор, її звідси перекинули в напрямок Добропілля для того, щоб там підсилити інші бригади морської піхоти, які були передислоковані з Сумщини. Тобто це свідчить про те, що тут зараз є послаблення у силах противника. Про це і зазначає е, спікер ОСУ Дніпро, який м, в останній своїй доповіді розповів, що інтенсивність штурмових дій на Новопавлівському напрямку знизилась. Звичайно, це не означає, що противник не буде продовжувати атакувати. Тому е, те, що зараз робить тут противник, атакує в бік Новопавлівки, в бік адмінмежі Дніпропетровщини та Донеччини, це для того, щоб обмежити маневр наших сил, які знаходяться на цьому напрямку. І таким чином підтримати дії, ось вже переходячи до наступної карти, де Аристополь і Великомихайлівка, підтримати дії тридцять шостої, п'ятої і двадцять дев'ятої загальновійських армій Російської Федерації, які зараз тут мають е, успіх у своєму наступі.
Богдан, розпочалася чергова хвиля примусової евакуації дітей разом з батьками або опікунами. Оголосили її у вісімнадцяти населених пунктах Покровської громади. Повідомляється, що більш ніж тисячу триста дітей потребують евакуації. Відбулося те, фактично, про що ти попереджав в контексті Покровської громади. На твою думку, враховуючи досвід, як багато людей можуть залишитися у своїх домівках після цієї обов'язкової евакуації, хоча вона поки що для дітей лише?
На жаль, зазвичай залишається достатньо багато людей, тому що кожен до останнього починає вірити, що рано чи пізно війна повинна закінчитись, і вона закінчиться саме в цей момент. Але, на жаль, як практика демонструє, цього не відбувається, і люди просто вже, вже інші люди ризикують життям, волонтери, там, поліцейські, військові, для того, щоб евакуйовувати населення, яке залишається ось вже, вже це не прифронтова територія, а зона бойових дій. Тому, звичайно, що ось ці вісімнадцять населених пунктів – це дуже велика кількість, це суттєва цифра, і та кількість людей, яка там проживає, це не тільки ті люди, які жили там до повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині, там ще велика кількість тих, хто вже переїжджав з Донеччини, з тих своїх населених пунктів, куди війна дійшла. І вони тікали від війни і просто ось знаходили прихисток ось на цій території. Тому люди вже в там деякі другий, третій раз змушені переїжджати.
Богдане, якщо продовжувати говорити про Покровську громаду, на твою думку, наскільки інтенсивним просування може бути там, в напрямку Великомихайлівки, Орестопіля, в напрямку безпосередньо Покровського?
На мою думку, зараз все залежить від якісної взаємодії і того, наскільки головнокомандувач Сирський змінить ситуацію в управлінні військ. На мою думку, зараз проблема саме в цьому, тому що противника тут зараз немає додаткових сил, він їх не концентрує, він їх концентрує на інших ділянках фронту. Тому тут достатньо зупинити противника, вибудувати рубіж оборони, створити цю кілозону десять-п'ятнадцять кілометрів для того, щоб противнику було дуже складно підтягувати свої групи штурмові. Зараз на допомогу нам ще прийде осінь. Вже зараз дуже прохолодно і вночі, і вдень, зранку. Вже достатньо можна чітко розрізняти теплові сигнатури противника, навіть якщо вони там використовують ось цю тактику інфільтрації по два, по три чоловіка, ось ці піхотні групи, їх можна виявляти. Тому я сподіваюся, що все ж таки головнокомандувач Сирський, він побачить ситуацію з того боку, з якого вдасться все ж таки призупинити просування противника.
Форбс пише про ситуацію навколо Покровська на Донеччині, що Росія готується до вирішального наступу, завдяки якому окупанти сподіваються встановити контроль над усією Донецькою областю. Натомість українські військові зазначають, що місто перетворено на фортецю, навколо нього створено безліч ліній оборони, рельєф ускладнює наступ, використання дронів також обмежує просування росіян, які вже зазнали тяжких втрат. На твою думку, як цей умовно вирішальний наступ буде виглядати, чи буде мати якісь визначальні особливості?
Наступ на Покровськ вже йде достатньо давно. Я не буду казати, що Покровськ – це фортеця. Якби вона була фортецею, туди б не зайшли військовослужбовці тридцятої бригади, мотострілецької бригади російської. Тобто, на жаль, під Покровськом, особливо з півдня, є така проблема, як і на багатьох інших ділянках фронту, це досить низька насиченість нашою піхотою, і противник намагається цим скористатися. Я вже казав про те, що п'ятдесят перша загальна військова армія російська, яка діє тут на північніше Покровська, Мирноград, Родинське, Новоекономічне. Ця російська армія у складі має досить багато бригад, там перша, п'ята, дев'ята, сто десята, сто тридцять друга, сто чотирнадцята. І всі ці бригади діяли злагоджено для того, щоб перерізати трасу безпосередньо Добропілля-Покровськ і далі вийти на Грішин. п'ятдесят перша бригада з'явились певні амбіції, вона захотіла і також перерізати трасу Добропілля-Краматорськ і створити більш, більш таке складне оперативне, оперативну ситуацію для Сил оборони України, але таким чином фактично вони розтягнули свої сили і не розрахували, що українське командування може достатньо швидко реагувати на дані проблеми з нашого боку на фронті. З нашого боку були підтягнуті резерви, які зупинили це просування. п'ятдесят перша загальна військова армія Росії опинилась в дуже незручному положенні і в подальшому в смугу сусідньої восьмої армії російської були перекинуті підрозділи з Сумщини. Це сто п'ятдесят п'ята, сорокова бригада морської піхоти, триста тридцять шоста бригада морської піхоти була знята з адмінмежі Донеччини, Дніпропетровщини, також щоб підтримати п'ятдесят першу бригаду. Таким чином, росіяни сповільнили наступ на Сумщині, ми змогли контратакувати. Також росіяни підтягнули з Херсонщини з місця дислокації вісімнадцятої загальновійськової армії сімдесяту мотострілецьку дивізію, яка достатньо тривалий час була в тилу. Зараз вона передислокована на напрямок Часового Яру, і також там буде починати, вже веде активні бойові дії. Тому концентрація сил тут достатньо серйозна, і я думаю, що кількість військовослужбовців Російської Федерації там понад сто тисяч, сто двадцять — сто тридцять. Тому так, можна сказати, що росіяни зараз тут будуть намагатися створити таку генеральну битву за Донбас. Вони розуміють, якщо у випадку взяття Покровська, вони дуже, дуже швидко зможуть вийти, забрати Добропілля, і далі фактично залишається Краматорсько-слов'янська агломерація. Так? І тому російське командування досить активні такі робить ставки зараз на цю передислокацію військ і подальший свій наступ. Але все ж таки я скажу, що у російського командування тут є значні проблеми. Все ж таки, після цієї спроби п'ятдесят першої армії російської перерізати трасу Краматорськ-Добропілля, вони створили певний розсинхрон в своїх діях з сусідніми підрозділами, зокрема і з другою російською армією, з підрозділами, які знаходяться південніше Покровська, які повинні заходити в Покровськ. Це безпосередньо тридцята мотострілецька бригада. От. І п'ятнадцята мотострілецька, яка діє в напрямку, в напрямку Удачного. І тому ось це е, бажання росіян отримати все і дуже швидко, воно зараз закінчиться тим, що вони знову ж таки намагаються створити певну координацію і все ж таки поновлювати свій наступ. Це для нас, звичайно, дуже добре, тому що у противника є зараз певна дезорганізація. І м, я б, розповідаючи це все, все ж таки зазначив, що зараз і ті підрозділи українські, які зосереджені біля Покровська, особливо біля Добропілля, це і перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла, це і чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скеля», це і сьомий корпус десантно-штурмових військ, це е, бригада чотирнадцята е, бригада ен ге у «Червона калина», це бригада «Рубіж», батальйон «Свобода» і там ще безліч інших підрозділів, двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Це все ті бойові з'єднання, які зараз дійсно дають противнику піддих і завдають серйозних втрат росіянам.
Богдане, начальник Куп'янської місцевої адміністрації зазначив, що ситуація у місті лишається критичною. Місто під масованими атаками, тривають пошуки ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Які плани у противника там? Яка роль Куп'янська для росіян?
Росіяни зараз намагаються атакувати Куп'янськ фактично з двох сторін річки Оскол, Оскіл. З лівого берегу це перша танкова армія. Вона веде активні наступальні дії для того, щоб не дати змогу маневрувати нашим силам. На правому березі Осколу зосереджена шоста загальновійськова армія Росії, яка підкріплена декількома бригадами спецпризначення. Фактично тут проблематика фронту, як і на інших ділянках війни. Росіянам вдається в певній мірі просочуватись через наші, наші порядки і заходити в саме місто. Ми вже регулярно бачили повідомлення із боку росіян, що вони е, дійшли там до певної визначеної точки в місті. Вони там вивішували свої прапори, але через деякий час, достатньо короткий, е, тут е, вже е, ми надавали відео, українські військові надавали відео, що е, противник був ліквідований. Тому фактично противник зараз намагається оточити Куп'янськ, і основне завдання – це перерізання траси Куп'янськ-Чугуїв, Куп'янськ-Великий Бурлук, для того, щоб ускладнити логістику сил оборони. Вже з'ява-, вже було в мережі відео, де чергова операція «Труба», яка під Куп'янськом. Це чергова таке знову ноу-хау росіян. Вони намагались проникнути в Куп'янськ через газову трубу. Ефективність даних операцій, вона насправді досить розпіарена, тому що бійці, які там тривалий час проводять в замкнутому просторі, а тривалий час – це там доба, дві, три, а в даному випадку противник заявляв, що маршрут з точки А, з точки висування до точки вже безпосереднього заходу в місто там налічував чотири доби. Ну, бойова ефективність такого піхотинця, вона падає до дуже-дуже низького рівня.
Відео з Харкова. Прокуратура заявила про удар по Слобідському району міста. Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса при цьому трохи раніше заявляв, що Україна має дрони-перехоплювачі, які здатні збивати навіть шахеди, при цьому на реактивних двигунах. На твою думку, чи далеко ми від того моменту, коли станемо здатні запобігати таким ударам по близьким до фронту міст, чи принаймні Харків наразі ціль, яку захистити від цього повітряного терору не вдасться?
Відверто кажучи, поки достатньо складно м, казати, наскільки далеко ми від того, щоб повноцінно збивати шахеди, тому що технологія вона є, але насправді технологія вона, вона не наша. Це західна технологія американських партнерів. Вони розробили перший варіант дронів для збиття шахедів. Були позитивні тенденції, відгуки, але все ж таки ці засоби потрібно допрацьовувати. Тому на всій, по всій території України розгорнути дані підрозділи поки, ну, це достатньо складна задача. Ми бачимо, що росіяни будуть постійно міняти свої цілі. Ще не так давно постійні удари були по центрам, територіальним центрам комплектування. І вже зараз тут шахеди серед білого дня влучають просто в цивільну знову інфраструктуру. Тому це просто факт, факт черговий того, що Російська Федерація буде завдавати абсолютно рандомних ударів.
В Укрзалізниці також повідомляють, що росіяни розпочали хвилю масованих атак на залізничну інфраструктуру. Зокрема, масово атакують ключові вузлові станції. Як приклад, наводяться атаки на станції Лозова, Синельниково та Козятин. І голова правління Укрзалізниці зазначає, що практично по всій країні б'ють. Богдане, поясни, будь ласка, загрози, пов'язані саме з цим.
По-перше, звичайно, це наша логістика, особливо Синельникова і Лозова в Харківській області. Це два важливі логістичні пункти, через які потяги прямують в бік лінії фронту. І, звичайно, що переміщення, переміщення техніки, переміщення багатьох військових вантажів, воно також відбувається за допомогою залізниці. Це ні для кого не секрет, я думаю, і противник також активно використовує залізницю. Тому, підходячи до ось такого вже вирішальної битви за Донбас, як противник заявляє так, то, звичайно, що він буде намагатись позбавити нас маневру своїми силами.
Богдане, в ГУР заявили, що з сорока п'яти ідентифікованих іноземних компонентів російського реактивного дрону «Герань-три» серії У половина від американських виробників. Вісім від китайських, сім швейцарських, три німецьких, два британських та один від японського виробника. Ти особисто здивований таким станом справ зараз?
Я думаю, що це, в свою чергу, нам демонструє, що Росія, по-перше, може обходити санкції. Повторюється історія чотирнадцятих, п'ятнадцятих, шістнадцятих років, коли росіяни встановлювали на свої танки, на Б М П французькі тепловізійні приціли. Тобто, фактично, тоді теж Росія була під економічними санкціями, під військовими санкціями, але вони активно закуповували французькі тепловізійні приціли. Зараз Росія через треті країни також може діставати необхідні компоненти, тому, е, на жаль, роль санкцій, вона достатньо обмежена в даних умовах.
Богдане, дуже дякую за твій час. Бережи себе, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення. Віримо в перемогу. Все буде Україна.